Ночью ну, такой такое был? Что... Для вас, че прямо в воде? Да а прям в дом, мы да? в подвале сидели. Лягли спать, отдыхали, где-то пол двенадцатого. Прямо в дом. у нас получилось наш подъезд, ну, где мы в подвале. Слежек между под... Ну, там лопануло конкретно. Почти, почти до подвала. А ви були в підвалі в цей момент? А ми в підвалі, ну, З ну, другой стороні, угу, да. угу. У нас не обувшись, вилізли. Всі цілі, хто ховався в підвалі? Да. А Що це було? Кап, э, не, дрон? Не знаю. Лупануло так, що, що між так под'єзденіма хромані. П'ятий Це ви після цього вирішили евакуюватися? Ну, ми там в больниця рядом. Ми в больницю перейшли ночі. Угу. Там, а утром воєнні прийшли. Ми тут що спросили, я сказав, що виїжджати буду. Угу. А куди ж? У мене там дві квартири були. І та, і та розбита.